Ось, це моя така вієрна копалка збоку. Це так виглядає ззаду, а це з другого боку. Думаю, що на слідуючий рік зроблю собі ту копалку вібраційну. Ну як вібраційну, не вібраційну, а у, усіма розрекламовану е, качиний фіст. Якось так. А зараз буду, продовжую. Отако розорює. Хоч бадилля трошки високе, але набиває, але можна розорювати. От такий урожай, а зараз хвилинка з самого процесу зблизька. Ось такий результат. Є трохи гречки набиває. Гречка ще не висохла повністю. Такий результат. Ось це таке розорювання картоплі. Велику передачу не включаю, полегонько. Ось вже скільки розорав через ряд. Хоч була засуха, але картопля нормальна. Якось так, друзі, коментуйте, буде приємно поспілкуватися.